Вітаю вас в ефірі Першого національного про головне, програма, що робить події зрозумілішими. Обороноздатність країни більше хвилює українців, ніж економічні негаразди. Це у день парламентських виборів з'ясував консорціум, що проводив національний екзит-пол. сорок шість відсотків виборців назвали першочерговим завданням для України досягнення миру та зміцнення обороноздатності. І лише дев'ятнадцять з половиною відсотків вирішення економічних проблем. Як виконується головне завдання нації під час так званого перемир'я? Говоримо про це із нашими гостями. Віктор Кривенко, колишній радник керівника Укроборонпрому, зараз кандидат у народні депутати від «Самопомочі», Олег Висоцький, керівник науково-виробничого об'єднання «Практика». Вітаю вас.
Доброго дня.
Доброго вечора. Отже, з початку вересня триває режим, так званий режим припинення вогню і перемир'я. Ваші відчуття, наскільки цей час, ну, очевидно, що бойові дії не припинялися, але все одно вони не були такими активними, як у серпні, вдалося використати для того, щоб підвищити обороноздатність України, зокрема в компоненті військової техніки і озброєнь, яких, за словами президента, під час активної кампанії було втрачено шістдесят-шістдесят п'ять відсотків. Пане Вікторе.
По-перше, тоді додам, що не лише Укроборонпрому, я працював і заступником гендиректора Южмаша, і космічного агентства, працював в Укрспецекспорт.
І Укрспецекспорту.
Та, так, щоб не, не, не було, що виключно це Укроборонпром. Стосовно вашого запитання, безумовно, можна зробити завжди краще, ніж хтось робить інший. І зараз стоїть завдання, це бюджет дві тисячі п'ятнадцятого року, в якому передбачити повністю видатки на всі питання обороноздатності. Це вже не лише позиція Самопомочі, на сьогодні ми бачимо підтримку всіх тих сил, хто збирається входити в коаліцію цього питання, що спочатку ми визначаємо ті наші соціальні стандарти, захищені статті, той мінімум, який повинен йти населенню. Потім йде повне вирішення питання обороноздатності нашої країни, і лише потім вже завдання економічного розвитку, завдання освіти, науки, спорту, культури і інші видатки, які є. Зараз в тих умовах, коли була повністю фактично зруйнована армія, коли оборонно-промисловий комплекс, в якому якраз ми є фахівцями, теж доводився до ручки і розкрадався фактично, в цих умовах неможливо побачити за три-п'ять місяців одразу нові зразки військової техніки, одразу налагодити випуск, якщо підприємство випускало там п'ять бе те ерів, щоб воно випустило одразу п'ятдесят. Але заходи в цьому напрямку вчиняються і робота йде.
Ну, я так розумію, що раніше або не працювали, або працювали в одну зміну. Зараз говорять про те, що працюють підприємства в дві-три зміни. Я не знаю, чи це багато тих підприємств і що вдається зробити за ці три зміни. Але, пане Олеже, ваше підприємство як використало цей час? І розкажіть, будь ласка, про профіль роботи.
Що ви виконуєте для антитерористичної операції? Які завдання?
Мы делаем бронированные автомобили для перевозки людей. Некоторые машины уже попали в бои, в бой, в засаду. Люди, которые находились внутри, были не только спасены, никто не был ранен. И на одной из машин, бронированный нами КрАЗ на двадцать три человека, он вывез, водитель вывез людей, никто не был ни ранен, ни убит там. Слава Богу, что это произошло. Благодаря нашим автомобилям мы уверены в их качестве. Что касается вот изменений, которые произошли за время перемирия, то на примере своего предприятия могу сказать, мы рады тому, что вот те, те, те слова, э, те действия, которые были летом, э, реализовались. Мы не работаем в три смены, но мы полностью загружены работой до Нового года. Мы делаем броневики на базе КАМАЗов, на базе КРАЗов, делаем командные пункты бронированные, машины для спецназа на небольшие пикапы. И что я успел заметить, оно, с одной стороны, не очень как бы для меня хорошо, но с другой стороны, хорошо для Украины, что также загружены и другие заводы, наши партнеры. Моя давняя идея объединить, ну, объединиться тем, как бы, как я говорю, новый ВПК, тем ребятам, которые смогли что-то придумать вот новое за последние десять-пятнадцать лет. И когда начал их обзванивать и говорить, я хочу на свою машину, а мы сейчас делаем новый автомобиль, принципиально новый для Украины, на базе грузовика Ивеко, десятитонник. Я хотел поставить там нашу навигацию, радиостанцию.
Це вантажний автомобіль буде?
Ну, понятно, да, да.
Військовий вантажний автомобіль.
Но это будет автомобиль для спецназа, для людей. пятнадцать человек будет, да.
Перевозки людей.
Перевозки и ведение боевых действий. Практически все загружены, и э, я не могу получить оперативно то, что я хочу от них получить навигацию или тепловизор. Нет, мы загружены работой. Слава богу, что у людей появилась работа.
Пане Олеже, скажіть, будь ласка, оце переобладнання, ви кажете, кар, крази бронюються на базі Івеко. Е, так у світі робиться? Чи це ну, якась тимчасова, е, ну, тимчасовий захід, тобто переобладнувати вже існуючі автомобілі? А насправді, якщо ми будемо будувати там справжню професійну армію за стандартами НАТО, треба переходити на виробництво вже спеціальної військової техніки.
И да, и нет. Э, такая техника, которая воюет э, в конфликтах, как у нас э, на Востоке, делается двумя методами. Первый, тот, который используем сейчас мы, берется коммерческий грузовик, подходящий к грузоподъемности габаритов, и переоборудуется в броневик. Так делается, наверное, ну, процентов семьдесят, может восемьдесят автомобилей. Часть машин э, создаются по примеру БТР. Я говорю сейчас о машинах до двенадцати тонн, до четырнадцати тонн. То, что выше, понятно, делается по примеру БТР. Когда покупаются шасси, двигатель, создается корпус, это все комплектуется в одну машину. А вот такие так самые легкие бронированные автомобили, легкие эл эм вэ, так они мировое название такое, в основном используют готовые коммерческие шасси.
Причина одна – экономическая. Они существенно дешевле, им есть логистика по всей стране, по всей планете, логистика запчастей, поэтому э, с удовольствием их покупают машины, идут этим путем, потому что ее легко обслуживать.
І ще одне дуже коротке запитання. Ви в складі Укроборонпрому підприємства?
Нет.
Ні, окремо, да? Держава і ви, які відносини зараз? Розраховуються з вами чи ви працюєте в борг?
Не розраховуються, звичайно.
Це якраз гарний приклад. Пан Висоцький є керівником приватної компанії. І те, що нам конче необхідно робити, нам необхідно розкривати наш державний сектор В П К для приватних компаній.
Тобто приватизувати сектор В П К, деякі підприємства.
Ми з вами частково. Тобто треба дивитися по рівню стратегічності і залежності від того, наскільки важливе підприємство є для обороноздатності, от, від цього буде залежати той пакет акцій, який необхідно приватизовувати. Окремі підприємства треба залишити сто відсотків в державній власності. Ми з вами є свідками того, як за двадцять три роки сотні підприємств В П К були знищені тими червоними директорами, які ними командували. Безумовно, там є виключення два відсотки порядних людей серед цих керівників, але в своїй більшості вони навіть не злочинці. Тобто вони не ставили, не всі з них ставили на меті розграбувати підприємство, вони нікчеми. Тобто вони не розуміли, як з планової економіки вийти в ринкову економіку, вони не розуміли, що таке собівартість, вони не розуміли, що таке питання мотивації, вони не розуміли, що таке питання ринків. Тому зараз є критично важливим, як в наші стратегічні підприємства, так і в інші підприємства В П К залучити іноземних партнерів, залучити їх під жорсткі інвестиційні зобов'язання. Перше, сюди мають зайти інвестиції в технічну модернізацію, в переобладнання. Друге, вони повинні привести сюди ринки, бо вони глобальні компанії, розуміють світовий ринок, вміють торгувати. І, для прикладу, той же Боїнг робиться в ста шістдесяти країнах світу, а торгується він централізовано, розумієте, да? Коли вони зайдуть в наші підприємства комплектуючих, то вже одразу це буде фантастичне завантаження, при тому, що ми так торгувати, як іноземні компанії, не вміємо. І останнє, вони повинні принести інвестиції, зберегти профіль цих підприємств.
Тобто тільки з інвестиціями ми можемо виконати, ну, намір, який озвучив перший заступник генерального директора Укроборонпрому Сергій Пінькас. Він сказав, що ця структура переходить на стандарти НАТО у виробництві озброєння без інвестицій. Це можливо чи ні, пане Вікторе?
Перше, без інвестицій це точно неможливо. Друге, нам потрібно взагалі відходити від формату роботи державних підприємств. Цей атавізм, який в нас залишився, ми повинні реорганізувати, реформувати державні підприємства в акціонерні товариства. Навіть залишивши сто відсотків акцій по особливо стратегічним підприємствам у власності держави і заборонивши їх приватизацію, От, але ми повинні змінити саму форму, бо тоді з'являється ревізійна комісія, тоді з'являється наглядова рада, тоді підприємства здають уже звітність по міжнародним стандартам фінансової звітності. Тобто з'являється повністю інше середовище існування цих підприємств, а не так, як це зараз. Князівства, от, які там, якщо їх збирають в купку, наприклад, там, в тому ж Укроборонпромі, то це просто більш велика держава, але вона закрита, вона є непрозорою. І дуже важливо на три, п'ять, десять, п'ятнадцять відсотків залучати іноземних партнерів, профільних партнерів з інвестобов'язками, як я говорив, зі збереженням профілю, з забороною скорочення людей, залучати партнерів, які почнуть управлінську дискусію всередині. Тобто, коли Боїнг буде володіти п'ятьма-десятьма відсотками, якщо ми їх переконаємо, наприклад, заводу Антонова, то існуючому менеджменту, зараз без оцінки, існуючому менеджменту буде набагато важче далі діяти і керувати, як він це робив до цього. Так може будь-яке підприємство взяти.
Як, як, як державі тоді в такій ситуації, коли ми розкриваємося, як ви кажете, да, і ну, не буде або буде ця парасолькова структура, як зараз є Укроборонпром, як державі переконати всі ці підприємства, що їй потрібна зараз в цей момент саме ця техніка? Давайте, хлопці, попрацюйте, а не треба узгоджувати, підписувати контракти.
Перше, держава-власник.
Чи не затягне це процедуру?
Перше, держава-власник, тобто вона в стратегічних підприємствах буде володіти контрольним пакетом і буде керівника призначати. Друге, держава має своїх представників в наглядовій раді, які визначають стратегію підприємства, які визначають його кроки. Третє, держава повинна так само в мирний час, це звичайна контрактна робота, і всі компанії будуть в черзі стояти, щоб отримати державне оборонне замовлення.
Тобто через оборонне замовлення насамперед, да?
А військовий стан – це повністю інша процедура управління підприємством. Завод Малишева. Тобто підприємство знищується десять років підряд. Там залишилось два токарі, які можуть зробити деякі деталі по двигуну, щоб не розголошувати. Фізично, тобто якби в нього зайшов тайландський, індійський, пакистанський інвестор, він би завантажив підприємство, ми б отримали нижчу собівартість, в тому числі для нашої армії, для, для наших замовлень. Він би підняв би ефективність цього, цього підприємства. І в дискусії між державою і приватним власником це підприємство стало б краще, воно стало б ефективнішим, тому що що один, що інший, і вони б вже не змогли б, якби була ціль його там знищити або там розкрадати, вони б не змогли це робити, бо вже є два учасники. А військовий час, будь ласка, є закон про військовий стан, підприємства переходять всі в оперативне розпорядження.
Бачите, у нас є антитерористична операція, а немає зараз військового стану.
Давайте, давайте, давайте внесемо зміни в законодавство.
Начебто підприємства працюють в режимі мирного часу.
Це можна врегулювати шляхом змін до законодавства.
Добре, питання тоді до обох. Ви на прикладі, пане Олеже, свого підприємства, ви знаючи ситуацію в Укроборонпромі, пане Вікторе, прокоментуйте розмови про те, що склади підприємств оборонних, склади Міністерства оборони забиті технікою, і вона не передається через те, що існує тривала бюрократична процедура.
Чи це насправді так? У вас вся техніка, яку ви виробляєте, зразу йде на фронт в АТО чи ні?
Но мы делаем технику на абсолютно новых шасси, и она идет сразу в АТО. А то, что говорят про забитые склады, мне тяжело судить, я не был советником в таких мощных структурах, но мне как-то довелось работать с одной машиной со склада, которую я взял на переоборудование. Она не доехала до нашего предприятия. Вторая машина, которую тоже мы получили со склада, бэушную, она не уехала с предприятия, ее тянули на прицепе. Потому что там даже что-то стоит, и которому уже тридцать лет, наполовину разворовано.
Тобто це або застаріла техніка, або четвертої категорії металобрухт фактично.
Да, ну смотрите, в, в автомобиле резинки все, они должны меняться, они все текут.
Ну зараз ви
Резинок там очень много в любом автомобиле, вот она уже не поехала.
відновити це можна?
Однозначно. Но я бы хотел вот подтвердить слова нашего коллеги о том, что инвестиции. Инвестиции – это очень хорошо, они могут быть и за границей должны быть, но на Украине тоже достаточно много внутри денег, которые могли быть инвестированы. И государство никого не должно уговаривать, оно должно сказать, вот я хочу это купить. Когда пять лет назад, или даже шесть, я сделал первый военный автомобиль, называется «Казак», я пришел к министру обороны Ехануров Юрию Ивановичу, говорю, я хочу это сделать. Он говорит, нет проблем, работай. Говорит, ну одно условие, я не дам ни копейки. Вот ты изготовишь за свой счет машину, пройдешь все испытания, если она будет устраивать наш генштаб, говорит, мы у тебя ее возьмем. Никак иначе. Так работает весь мир. А так как сейчас тратятся сумасшедшие деньги на разработку несколько лет, согласование документов и так далее, вот там деньги распыляются.
Пане Вікторе, будь ласка, оця техніка, яка на складах начебто або на підприємствах. Згадували завод Малишева, що там багато танків.
Вже, вже два роки якраз повиганяли з Укроборонпрома, тобто ще за попереднього режиму. І ситуація проста з цією технікою. Тобто, оскільки ніхто не платить зарплату в держсекторі, так само і в армії. Єдиний механізм у нижчого керівного складу щось вкрасти був, це вкрасти на металобрухті, на питаннях утилізації. Тому дотягувалися як озброєння, так і танки, БТРи до виходу їх за межі там гарантійної експлуатації. І потім на утилізації. У нас були випадки, коли за танк держава отримала після його порізки там двадцять тисяч гривень. Бо тут тобі хтось підписав акт про корозію, хтось підписав, хтось зважив не, не так правильно. І коли ми написали цілісну концепцію, що робити з технікою, яка виходить, і армія каже, що вона їй не потрібна, що треба спробувати її продати, треба, да, залишково, треба віддати її Укрспецекспорту, щоб він його продав як цілісне.
Це залишкове майно, те, що називається, да?
Треба потім підприємствам віддати, щоб вони шляхом канібалізму, так званим, розібрали його на частини, на запчастини і могли ремонтувати якийсь ремонтний фонд для армії. І так до самого низу, потім уже макетувати. Танк коштує тридцять тисяч доларів, просто як макет. Якщо його демілітаризувати, і люди просто купують в світі величезний ринок цього всього. Наші АКМи, які триста шістдесят тисяч ми з вами спалили просто в пічці, за грантові гроші, там одинадцятий рік, десятий рік.
Автомати Калашникова.
Так, а люди їх розбирають і продають кожну деталь два, п'ять, десять, сто доларів. Це, це величезний ринок. І тільки залишок вже утилізувати і розбирати. У нас стояло по сімсот-вісімсот машин на порізку, і тільки те, що не могли поділитися, таке, хто буде красти цей металобрухт, тільки це залишило велику частину цієї техніки, але справді більшість її вже знаходиться в непрацездатному стані.
Тобто висновок такий, що більшість цієї техніки, її можна відновити, чи варто її відновлювати, чи все-таки треба виробляти нове?
Бюрократія – це не пов'язані речі. Перше, нове обов'язково треба виробляти, тому що, розміщуючи держзамовлення в оборонно-промисловому комплексі, ми маємо величезний мультиплікативний і синергетичний ефект. Тобто підприємство, яке збирає автомобіль, має в себе п'ятдесят, сто, двісті субпідрядників. Скільки у вас субпідрядників?
Ну, на двісті, але я думаю, десь тридцять-сорок є.
Ну, бо у вас більш крупноузлова. Там по Сапсану триста субпідрядників, по, по, по іншим комплексам по, по двісті. Тобто люди отримують заробітну плату, вони не стоять в черзі по безробіттю, не отримують з держави, з бюджету не смокчуть гроші. Вони отримують зарплату, вони платять комунальні послуги, ми менше дотуємо Нафтогаз. Тобто величезний кумулятивний ефект. Тому нову техніку треба закуповувати, це однозначно. І це свої закупівлі, це шлях для них виходу на закордонні ринки. Бо якщо тебе не купляє твоя армія, ти ніколи нічого у світі не продасиш. Це закон світу. Друге. Техніка є, яку можна відновити. І бюрократія на сьогодні є. Тобто в Умані підприємці, коли ми там спілкувалися з людьми, говорять, ми за свої гроші готові відремонтувати ті Б Р Д М, поставити їх назад в цю ж частину, що коли, не доведи Боже, з Молдавії хтось піде, щоб у нас хоч техніка виїхала, а не як каже колега, що вона навіть зі складу не доїхала до, до ремонтного заводу. От, тому це паралельні речі. І третя частина, там велика частина надлишкового майна, з яким треба просто ефективно вчиняти. Не порізати на металобрухт, а так, як я говорив попередньо.
Дякую. Дякую. Пане Олеже, чи є у вашого підприємства проекти, які можна реалізувати тільки за допомогою інвестицій? Тобто на якісь новітні зразки техніки, тобто не от відновлення старої, а саме угу. те, що треба і можна зробити, дайте, будь ласка, фінансування або державне замовлення на це.
Ну, скорее даже на замовлення. Вот как раз именно этим сейчас наше предприятие занимается. Мы купили две машины э, у Ивеко, получим мы, к сожалению, только в январе новые машины. Поэтому э, мы, чтобы ускорить процесс, мы купили бэушную машину, такую же, как будут новые. И сейчас разрабатываем и хотим, ну, за полторы-две недели показать нашему руководству страны нашей эту новую технику. Э, ну, конечно, да.
Це те, про що ви говорили, да? Машина, яка перевозить десант.
Она перевозит, она воюет, она производит разведку. Это многофункциональный автомобиль. Это машина команд, команд, командира, машина связи. Это везде в мире. Так, это, это не грузовик с платформой, это грузовик на там, шесть, двенадцать, пятнадцать человек. Это джип, я бы назвал это большим джипом. То есть мы из грузовика делаем джип. Внешне похож, знаете, на э, громадный-громадный джип.
Все. Понимаете, но эти машины...
Які постріли він витримує? Це зараз можна про це говорити чи ні?
Ну, да, конечно. Значит, смотрите, у нас на Украине есть, вот когда вы сказали про стандарты НАТО, это очень такой серьезный и сложный момент.
Тобто, який захист буде на цій машині?
Оружие, которое в стандартах НАТО, у нас на Украине не, не присутствует. И те стандарты, которые есть у нас, и по которым мы делаем наши изделия, это бронежилеты, бронемашины, бронестекла, они не соответствуют натовскому стандарту уже. У них другие пули, другие стволы, другие скорости.
Невідповідність – це гірше? Чи просто це, ну, інші стандарти?
Ну, это, знаете, как сказать, вот белый цвет или синий, что лучше? И то, и то, вот и то хороший цвет, то хороший цвет. Разные стандарты. Перейти на стандарты НАТО рано или поздно придется, но это очень большая работа. И так вот просто сказать, мы переходим на стандарты НАТО. Я руководил госстандартом в свое время, э, короткое время, но руководил. И я знаю, что ну, это очень важный и очень сложный вопрос. Я хотел бы по поводу вот новой техники сказать еще два слова, как э, руководитель предприятия. Когда мы, да, за свой счет, за счет своих денег разрабатываем новую технику, то мы движем вперед не только наше предприятие, мы движем вперед нашу науку. Вот я сегодня хочу покрыть машину внутри противоосколочной защитой. Потому что пуля не проходит сквозь сталь, но появляются маленькие осколки. Так и на бронежилете они появляются, и нужно защитить бойца от этого. Так они появляются и в машине. Эти противоосколочная защита, вот я хочу на своей машине поставить ее уже новую. Ее такой на Украине не было. Это наука. Да, мы подключили химиков, мы подключили специалистов. То есть одно наше предприятие за собой вытягивает следующих. Поэтому, если мы сейчас будем переделывать старое, наша Украина будет топтаться на одном месте. Тем более это старая, старая броня, она не держит сегодняшнее оружие. Это старые двигатели, как правило, бензиновые с большим расходом топлива. То есть надо все-таки двигаться в новое направление.
Я додам, якщо можна, дуже, дуже коротко.
Дякую.
В чому проблема держави, що вона фактично дурить такі от підприємства, і не лише приватної форми власності, те саме є і з державними підприємствами, які щось розробляють, у нас однорічні бюджети. Тобто, якщо Європа фактично має семирічний бюджет, тобто і зараз в коаліційній угоді ми записуємо цей пункт – перехід на трьохрічне бюджетування, щоб коли ми кажемо, що ми щось купимо, і підприємцю говоримо, що давай ти починай розробляти, а жодне міністерство, відомство не може підписати договір довше, ніж на один рік, ніж у нього є бюджетні призначення. Тобто потрібно більш серйозне планування розвитку економіки і конкретні інструменти. Одним з них, яких є трирічні бюджети, щоб підтверджувати їм, що ми в них це купимо контрактом.
Это очень правильно.
Не словами міністра, якого завтра зняли. Був Юрій Іванович, порядний міністр. От його зняли, і потім кажуть, ну, я тобі ж не обіцяв. У нас кожен уряд приходить і потім для інвесторів змінює правила гри податкові. Для тих, з ким домовлялися, каже, це ж не я домовлявся.
Ну і важливо наповнення оборонного бюджету. Думка президента, щонайменше три відсотки В В П на рік на оборонні потреби держави. Це реально зараз, в цей дуже складний для країни час.
Реально і п'ять, і десять. У нас є одна задача – виграти війну. Тому у нас зараз всі, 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 всі розмови.
Так от під час війни, ви кажете, реально п'ять і десять? Як?
Дивіться, зараз Просто у нас частина людей не відчуває всієї серйозності того, що відбувається. Тобто нам хочеться і соціальні пільги зберегти, і щось побудувати, і стадіон добудувати, і філармонію дофарбувати. Це все потрібно. Але це все буде не потрібно. Подивіться на Луганськ, подивіться на Донецьк, якщо ми програємо війну. Зараз треба чіткий парламентський контроль над Міністерством оборони і іншими силовими органами. І той комітет по, по обороні, який формується, я думаю, що він здатний його забезпечити, бо там багато людей, які своїм життям ризикували і поховали багато своїх побратимів. І нам треба довіритися цим людям, щоб вони сформували реальний оборонний бюджет. Звідкіля він буде формуватися? З загального фонду. Можливо, нам треба включати наш станок друкарський. Тобто нам треба профінансувати.
Ну, він і так включений.
Включений. Значить, треба виходити до наших гарантів і говорити дуже конкретно, що люди, ми віддали вам все, що у нас було. тисяча триста боєголовок, сорок три машини ми вам віддали, які одна з них залишала коридор п'ятсот кілометрів на п'ять тисяч кілометрів. Жодної живої душі. Тобто і була гарантія, тому треба, треба виходити.
Тобто не питання можемо чи не можемо, мусимо це зробити.
сто відсотків. Ми мусимо це зробити, і зараз, безумовно, ми маємо потім війти в три відсотки, коли буде вже мирний час.
Зрозуміло.
Нам треба буде наздоганяти той провал, який у нас був фантастичний, а зараз ми повинні просто дати армії те, що їй потрібно. І в цьому відношенні, але з контролем, щоб, упаси Боже, там не було якихось зловживань. Тому що зараз зловити одного генерала на корупції, і це величезна втрата довіри людей, тих волонтерів, які збирають останнє. Тому дуже важливо, зловили, пожиттєве ув'язнення, можливо, окремо якусь статтю зараз за корупцію у військово-промисловому комплексі передбачити.
Дякую. Небагато часу залишається, пане Олеже, дуже стисло. На прикладі, знову ж таки, вашого підприємства говорили про постачальників, тобто від яких саме ви зав'язані, чи були ці підприємства на окупованих територіях, які зараз розташовані, російські партнери, чи вас це все обходить?
Обходить зовсім.
Тобто справляєтесь без цього?
То есть с Россией мы не работали практически, не помню такого. Там ничего особого. Вот знаете, Россия — это миф, как по мне. Там ничего особого умного, нового мы не найдем сегодня.
Але ж виробляли разом з ними. Танки виробляли за допомогою Росії. Ракети і вони за нашою допомогою, і ми за їхньою допомогою.
Ну, я говорю про тот бизнес, где я, чем я занимаюсь.
Так.
Понимаете, у них нет ни одной приличного, ни одного приличного автомобиля. Вот я делаю бронетехнику. Нет, они купили в Италии, купили там эм эл вэ итальянский, сами не сделали.
Їхній тигр.
Их тигр снят с производства, а сняли, взяли они э, итальянские машины. Потому что когда мы сделали, Украина поставила своего казака на параде, они через три, по-моему, четыре месяца они сняли их, ну, перестали выпускать, потому что эта машина прошлого века. Прошлого века.
Пане Вікторе, те саме запитання. Чи багато ми втратили наших оборонних підприємств, наскільки це критично на окупованих територіях в Донбасі, і чи можемо ми дійсно за який час унезалежнитися у виробництві озброєнь від Росії?
Ну, в моїй рідній галузі це серйозна проблема в ракетно-космічній галузі. Тут треба однозначно якомога швидше інтегруватися з нашими західними партнерами, з, з азійськими партнерами треба інтегруватися, бо рівень кооперації був дуже високий і зараз ця проблема існує.
Підприємства втратили, всі знають про Топаз, є Сніжнанський, тобто є, є, ну, Луганські патрони, так, і ряд менших підприємств.
Луганський патронний завод.
Ключова проблема, яка зараз є і потребує вирішення, це завантажити висококваліфіковані кадри. Базова інфраструктура будь-якої держави – це високоосвічені люди. Тому якщо ми зараз не сформуємо оборонне замовлення, не залучимо іноземних партнерів, хто завантажить ті заводи, які втратили тридцять відсотків, п'ятдесят відсотків, там по Харкову купа заводів втратили величезний обсяг реалізації. То ми, по-перше, отримуємо з вами соціальну базу для сепаратистів. Тобто люди без роботи взиму, коли немає чим годувати дітей, вони думають про, про якісь там протести. Друге, ці люди будуть масово виїжджати і в своїй більшості в ту ж Росію, на ті ж оборонно-промислові підприємства, які будуть воювати потім про, про, проти нас фактично.
То вони будуть дублювати те виробництво у себе, да? Те, що
Дивіться, фантастична нестача кадрів. В Росії вона в п'ять разів вища, ніж в нас. Якщо у нас не було доза державного оборонного замовлення, то у них фінансується постійно. І та кадрова, кадровий голод, який вони відчувають, він просто фантастичний. Корабелів вивезли, радіолокаторщиків вивезли, і це буде продовжуватися.
є така небезпека.
Тому треба сфокусована політика по розвитку нашого В П К.
Добре. Значить, дуже коротко тепер. Е, говорять дуже багато про закупівлю новітніх озброєнь у західних країн, зокрема у Сполучених Штатах. Чи нам треба і багато закуповувати там, чи все-таки створювати своє? Я розумію, що своє складніше, але тим не менше, питання на майбутнє. Пане Вікторе, коротко дуже, і, можливо, ви, пане Олеже.
Перше, потрібно, друге, потрібно використовувати офсетні, офсетний принцип закупівель з переносом частини виробництва сюди. Третє, потрібно створювати спільні підприємства, от, і рухатися, щоб це була така кумулятивна синергетична історія. І четверте, можливо, не все закуповувати, а все ж таки виходити до наших партнерів, гарантів нашої територіальної цілісності та недоторканності, щоб вони нам передавали ці озброєння. Якщо вони відмовляються за нас воювати, хоча обіцяли нам, що ми забезпечимо вашу цілісність. Не вийшло дипломатичними способами, давайте військовими забезпечуйте. Ще раз, ви нам обіцяли, і треба виходити в морально-етичну площину і говорити про це з нашими партнерами, з суспільствами наших партнерів, щоб вони своїм політикам говорили: ребята, ми їх кинули, или як це?
Дякую. Пане Олеже, ваше підприємство готове виробляти таку техніку, транспортну техніку на стандартах західних? Чи треба якийсь час, щоб ви так могли робити?
Конечно. <clears throat> Нет, мы, нет, в этом нет никакой проблемы для нас. Мы хотим э, успеть в январе быть на выставке в Абу-Даби, показывать им нашу технику украинскую. Я возил ее в Дубае, эту выставку, технику, так что нет проблем для нас.
Дякую, дякую, пане Олеже, пане Вікторе. Це була програма про головне, розмова про обороноздатність країни. Головне завдання, що поставили українці перед державою. Побачимось, все буде добре.